Доброго вечора. Традиційно у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталії Якобсон. І я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. А на початку стисло про основне. Перевантаженим фурам зась. Миколаївський міський голова подовжив заборону на в'їзд фур до міста. Навели лад. В Новому Бузі смітник, який загрожував місту екологічною катастрофою, перенесли на інше місце. Неврологічному відділенню обласної лікарні сімдесят. Чим сьогодні зустрічає пацієнтів та які подальші перспективи медзакладу? Далі у випуску. І далі про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві хочуть продовжити заборону в'їзду фур до міста. Відтак, рішення виконкому дає поліції повноваження не пропускати перевантажені зерновози. Про це заявив міський голова Олександр Сенкевич.
Міський голова Олександр Сєнкевич акцентує, що фури вбивають свіжо відремонтовані дороги, на які витратили багато грошей. Далі цитую, тридцять мільйонів цього року закладено на ремонт доріг. Їх відновлюють за новими технологіями, за новою якістю. І по цьому свіжоукладеному асфальту їздитимуть перевантажені фури в спеку. Тому з таким рішенням поліція має повноваження вдень не пускати фури до міста. Мер зазначає, що після ухвалення рішення зернотрейдери звинуватили його в тому, що він руйнує аграрний бізнес. За словами Сєнкевича, бізнес також має відповідально ставитися до інших. Для вантажівок виділили окремий в'їзд до міста з Баштанського напрямку через Турбіну та Кузнецьку, це колишня Скороходова. Портовикам запропонували не давати місту гроші, а самостійно відремонтувати Новозаводську. Але вони не погоджуються. Місту ж поки не вистачає грошей побудувати цю дорогу. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
А у центрі Нового Бугу комунальники влаштували стихійне звалище. І це вже третій смітник на території населеного пункту, який з'явився із вини місцевих господарників. Раніше побутові та будівельні відходи звозили на смітник по вулиці Гребінникова, але дане звалище запустило до того, що воно почало загрожувати місту екологічною катастрофою. Віднедавна сміття з цього звалища почали звозити на нове біля місцевого аеродрому. Новобужани збурились від такого рішення місцевої влади, адже ще недавно місце біля старого аеродрому використовували для патріотичних заходів та автомотозаїздів, у тому числі за участі іноземних гостей.
Приїжджали до нас люди з усіх регіонів нашої країни І з-за кордону приїжджали, проводили там змагання. А тепер на сьогоднішній день заплановано на двадцять четверте також такий же самий заїзд патріотичний із флагами в вишиванках і всьому іншому. Тепер я не знаю, куди людей туди завести, запрошувати, якщо там біля цього, біля нашого аеродрому знаходиться така свалка.
Депутати місцевої ради, які виїжджали на місце нового сміттєзвалища, кажуть, що старе на вулиці Гребінникова було несанкціонованим. Тому його прибрали, а відходи відвезли під аеродром.
На сьогоднішній день в місті ні одне звалище не санкціоноване. Тому е, всі дії, які е, на сьогоднішній день роблять наші жителі, е, скидають туди своє сміття, вони є незаконними.
Тут треба ще, щоб і порозставляли бачки в домах, тому що опять будуть все одно нести. Людям нема куди сипати.
Мер міста Новий Буг Максим Лагодієнко від будь-яких коментарів щодо ситуації відмовляється, скидається на робочу зайнятість.
Максим Олександрович, ми з вами домовлялися? Ви зробите коментар?
Я просто ще не звільнився.
Ми зараз в онлайні.
Я зараз ще не звільнився, мене чекають зараз хлопці, я їду на зустріч, буду десь близько шостої години.
Я, е, я біля шостої сюди під'їжджати мені?
Не раніше. Ну, давайте в телефонному режимі, бо я ж не маю змоги.
Ми зараз в онлайні, люди нас чують і бачать.
Отже, під виглядом покращень влада Нового Бугу несанкціоноване звалище перенесла з одного місця на інше. Та вряд чи цим покращить ситуацію зі смітниками у місті. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів продовжує розширюватись. На останньому засіданні підбили підсумки за півріччя поточного року, а також розглянули кандидатури двох претендентів на вступ до спілки.
Перший претендент на вступ до клубу – молодий підприємець Андрій Вітер. Він займається впровадженням альтернативних джерел енергії. Зокрема, займається встановленням сонячних батарей.
Что я знаю о клубе директоров? Ну, в принципе, м, довольно известная организация в городе, в которой состоят не самые последние люди в городе, <laughs> с которыми хотелось бы общаться, с которыми хотелось бы находиться рядом. В принципе, за этим сюда и пришел.
Охочих приєднатися до згуртованої команди професіоналів чимало, але для отримання статусу кандидата на вступ до клубу є кілька умов. Потрібно не лише мати бажання почати або розвивати вже існуючий бізнес, необхідно ще й креативне бачення розвитку підприємництва в цілому. Другий кандидат – це представник онлайн-бізнесу, який галопуючим темпом захоплює світовий ринок.
Я предприниматель и пришла на клуб директоров э, для того, чтобы, скажем так, и продвигать свой товар, и для того, чтобы э, познакомиться с новыми предпринимателями, скажем так, с единомышленниками, которые Будет также помогать, подсказывать в моем бизнесе и давать, может, какие-то интересные идеи.
Головною метою таких зібрань є обмін досвідом між учасниками клубу. Молоді підприємці, які роблять свої перші кроки до агресивного середовища ринкової економіки, завжди можуть розраховувати на корисну пораду від більш досвідчених бізнесменів. Також сумісна розробка різноманітних бізнес-планів та проєктів позитивно впливає на фінансовий баланс кожного з учасників клубу. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Нещодавно ми започаткували цикл матеріалів на тему «Польща в складі Євросоюзу». Тож зараз до вашої уваги наступний сюжет про те, як живеться українській етнічній громаді на півночі Польщі.
Українська меншина в Польщі більше не має свого представника в парламенті, як це було в двох попередніх скликаннях. Окрім того, в комісії національних та етнічних меншин Сейму зараз є лише один депутат, представник німецької меншини, хоча раніше там були і український, і білоруський представники. Щодо вирішення питань нацменшин у регіонах, то найкращою є ситуація у Вармінсько-Мазурському воєводстві.
Толерантне ставлення більшості до етнічних меншин – це філософія Євросоюзу. Тільки в цьому регіоні діє комісія з питань нацменшин. Її створили завдяки зусиллям Мирона Сича, який був єдиним у Сеймі етнічним українцем. Ситуація в нашому воєводстві тепер є взірцем для інших, бо питання етнічних громад для нас в пріоритеті.
Українська громада на півночі Польщі налічує близько вісімдесяти тисяч осіб. У наступному році тут відзначатимуть сумну дату – сімдесяті роковини депортації в рамках операції «Вісла».
тисяча дев'ятсот сорок сьомого року внаслідок злочинної, як я то називаю, операції «Вісла» сюди переселено п'ятдесят шість тисяч українців з південних прикордонних земель, які опинилися на польському боці. Переселення виглядало страшно,
Інтелігенцію знищували або запроторювали в концтабори та в'язниці, а інших переселенців привозили в найгірші безлюдні місця і селили в значному розпорошенні.
не дозволялося українцям ні на ніщо, жодної освітньої, культурної і церковної діяльності.
Минуло всього кілька років після смерті Сталіна, і українці створили суспільно-культурне товариство, яке діє і до сьогодні. Будували церкви, готували радіопрограми, випускали газети. Ці неписьменні селяни дали своїм дітям найголовніше – освіту. Донедавна в цьому регіоні було вісімдесят пунктів навчання української мови. Втім, нині ситуація змінилася.
Пунктів зменшилося майже наполовину, бо на сьогоднішній день маємо сорок два пункти навчання української мови.
В них навчається коло двох тисяч дітей, отже дітей вже менше суттєво.
Кафедру україністики у Вармінсько-Мазурському університеті також нещодавно закрили.
Тут є дуже сильне русицистичне лобі в університеті. Русистів дуже багато, які співпрацюють з Калінінградською областю. І тоді, як виникла україністика, вони не могли зробити набору, бо дуже охочих мали. Ну, то вирішили просто знищити україністику, та ще й руками деяких викладачів, професорів з України.
Вармінсько-Мазурське воєводство єдине, де діє два комплекси шкіл із українською мовою навчання – в Гурово-Ілавецькому і в Бартошицях. Тут вчаться діти з усієї Польщі, а також із України. На базі цих шкіл організовують чимало просвітницьких заходів, зокрема і щорічний польсько-український фестиваль теле- та радіопрограм «Калинові мости». Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Григорій Шматко, телевізійні новини Миколаївщини.
Поновити виплату пільгової пенсії вимагає житель Миколаєва Валерій Заліщук. По допомогу чоловік звернувся до суду. В свою чергу співробітники пенсійного фонду своєї провини не вбачають та кажуть, все за законом. Подробиці далі в сюжеті.
За останні півроку Валерій Петрович часто гість у Ленінському районному суді. Чоловік справно ходить на судові засідання та відстоює свої права. Він позивається до пенсійного фонду, начебто останні безпідставно призупинили виплати.
Вони е, сказали, щоб я предоставив всі документи, що я там е, працював. Предоставив я всі документи, що я просив пенсійний фонд, тобто е, всі накази, е, про- справка Т два, е, устав, е, м, рішення про пр- при- реорганізацію підприємства. Все це я надав. Е, і інс- інспектор сказала, що ждіть, чекайте нашого рішення.
У минулому позивач пропрацював машиністом тепловозу на різних підприємствах. За законом, якщо є стаж роботи на шкідливому виробництві, то застосовуються пільги при нарахуванні пенсії. Два роки чоловік її отримував. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого рішенням фонду усі виплати заморозили. Мовляв, довідки не відповідають дійсності.
Был період роботи з дев'яносто дев'ятого, вот там період декілька, но один з них по дві тисячі другий рік. І е, по даним в реєстрі страхованих осіб, е, це підприємство не звітувало по ньому, тобто взагалі даних по ньому немає. Проте є дані, що він працював в іншому підприємстві. А в цьому, що дає право на пільгову пенсію, його взагалі немає.
Нині у суді це вже шосте засідання. Щоразу головуючий переносить його на іншу дату. Розгляд справи та вивчення документації з обох сторін продовжується.
Ми вважаємо і надаємо суду всі докази, що пенсія була призначена законно, на відміну від пенсійного фонду, який стверджує, що пенсію призначено незаконно і документи надані не ті, що потрібно, а підробні документи.
Наступне засідання відбудеться четвертого серпня у четвер, і позивач, і відповідач сподіваються, що суд нарешті винесе остаточне рішення з приводу виплати пільгової пенсії. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили артилерійський снаряд, виявлений на узбережжі острова Березань.
Про виявлення небезпечної знахідки на узбережжі острова Березань Очаківського району стало відомо двадцять п'ятого липня від користувачів соціальної мережі Facebook, які надіслали повідомлення на власну сторінку начальника головного управління Максима Грицаєнка. Відреагували оперативно. Піротехнічним розрахунком аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України в Миколаївській області знищено артилерійський снаряд калібром сто п'ятдесят міліметрів. Фахівці Де Ес Ен Ес транспортували вибухонебезпечний предмет на Очаківський полігон та знищили шляхом контрольованого підриву.
Прибувши на місце, підтверджилось, було підтверджено е, артилерійський снаряд калібром сто п'ятдесят міліметрів. шістнадцять двадцять п'ять даний вибухонебезпечний предмет було е, знищено.
Рятувальники вдячні громадянам за небайдужість та своєчасно і точно надану інформацію і наголошують, що у разі виявлення предмета ззовні схожого на боєприпас, не наражайте себе та оточуючих на небезпеку. Телефонуйте за номером сто один або сто два. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
На території Чорноморського суднобудівного заводу пройшли тактико-спеціальні навчання. Відпрацьовували дії чергових караулів ДСНСівців під час ліквідації пожеж на водному транспорті та вивчення оперативно-тактичної характеристики об'єкту.
Об'єкт навчань «Плавкран» був обраний не випадково. По-перше, специфіка гасіння пожежі вимагає спеціальних знань, вмінь та навичок, як з боку працівників та адміністрації об'єкту, так і з боку державних пожежно-рятувальних частин, які залучаються до гасіння. По-друге, другого липня поточного року рятувальникам довелось ліквідувати пожежу в трюмі суховантажу на території північної набережної даного заводу, яка виникла через порушення правил пожежної безпеки при проведенні електрозварювальних робіт.
Під час проведення навчань відпрацьовувались питання по гасінню умовної пожежі на первоначальному етапі командою плавкрану, потім залученням пожежно-рятувальних підрозділів. Під час навчання також відпрацьовувались питання щодо евакуації умовних постраждалих.
Плавкран, на якому відпрацьовувались відні, складається з головної палуби та трюму. Найбільшу пожежну небезпеку становить машинне відділення, з яким межує цистерна з дизельним пальним ємністю шістдесят тонн. Враховуючи значне пожежне навантаження, був складений тактичний задум навчань.
Учения эти, которые проводились, надо проводить обязательно, так как они выявляют недостатки И команды, и совместно предприятия, на котором ремонтируется судно, а также и службой спасения. Эти недостатки должны быть ликвидированы.
Підрозділи Д С Н С працювали за підвищеним номером виклику. Всього до гасіння було залучено двадцять вісім чоловік особового складу та сім одиниць техніки. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Вирішивши конфлікт за допомогою кулаків, молодик став фігурантом кримінального провадження. Поліцейські Березанського району затримали двадцятип'ятирічного чоловіка, який обґрунтовано підозрюється в причетності до смерті людини.
До чергової частини Березанського відділення поліції звернувся директор бази відпочинку, що у селі Лугове, з повідомленням про те, що біля паркану закладу він знайшов тридцятип'ятирічного відпочивальника його бази, якого жорстоко побито. Провівши низку слідчо-оперативних заходів, працівники поліції встановили події тієї ночі та протягом доби затримали місцевого мешканця, на якого впали підозри, і не безпідставно.
Наразі даному чоловіку повідомлено про підозру. Е, Даний чоловік е, е, зізнається в пов- повністю в скоєному. Е, Проведено з ним слідчий експеримент. Е, Ну, наразі проводиться досудове розслідування.
У меня своих версий нету, она одна версия, это я шел вечером домой, точнее в два часа. Произошло так, что данный человек вышел буквально на меня, положил руку на плечо. Я не знаю, хотел он меня ударить или что. Он спрашивает, кто ты такой? Я испугался и ударил его первый.
Чоловік впав, але удари не припинялись. Оглянувши потерпілого, медики встановили йому діагноз – закрита черепно-мозкова травма, множинні забої та гематоми голови та обличчя, перелам нижньої щелепи. Зусилля лікарів врятувати людину були марними, чоловік помер. Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
сімдесятиріччя в цьому році відзначає неврологічне відділення Миколаївської обласної лікарні. За цей час відділення на п'ятнадцять ліжок змінило статус з міського на обласне, застосовує нові методики в лікуванні.
сорокачотирирічна Оксана, жителька села Парутине Очаківського району, на лікування до Миколаївської обласної лікарні приїжджає вже не вперше.
Я спиною болію всю, не всю життя, а десь з десятого року. Е, Приїжджаю сюди на лікування до Тетяни Олександровни Зайцевої. Помагають, піднімають. Персонал дуже хороший.
Статистика хворих неврологічного характеру в Миколаївській області залишає бажати кращого.
Число больных сосудистыми э, заболеваниями где-то выросло м, полтора-два раза.
Которые вот именно острых инсультных больных, если раньше у нас было, знаешь, сейчас это где-то. Причем тенденция, вот мы за три года посмотрели, она все время имеет э, рост.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році медики, які створили на базі міської лікарні неврологічне відділення, і гадки не мали, що кількість ліжок набагато зросте, та й вік пацієнтів помолодшає.
Практически э, девятистам больным оказана специализированная, квалифицированная стационарная помощь. Диагностическая помощь э, где-то до полутора тысяч пациентов было принято консультативно-диагностической поликлиникой. До ста вызовов было по санитарной авиации.
На думку медиків та спеціалістів, такий приріст хворих викликаний емоційною та соціальною ситуаціями. Дмитро Фіртич, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Народився у сорочці. Нещодавно Олег Шеховцов зі Снігурівщини потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, яка мало не коштувала йому життя. Та після важкої операції хлопець вже все ж таки може стати на ноги і не без допомоги небайдужих людей.
Олег потрапив у дорожньо-транспортну пригоду неподалік рідного села. Всі отримали незначні травми, а йому не пощастило. Один з хребців у шийному відділі відірвався та зламався. Місцеві лікарі, побачивши знімки, одразу відправили Олега до Миколаєва на термінову операцію.
Операція була сложна, треба було купляти диски, ну, з болтами, я не знаю, як вони називаються, ну, стоїмость їх стоїла шістдесят тисяч.
Та родина, живучи у невеликому селі Снігурівського району, не має таких грошей. Кошти довелося збирати всім світом.
Я благодарю всіх людей, низький їм поклон, всім спасибо, велике спасибо. Откликнулось сильно багато людей. Я навіть не думав, що стільки друзів є, стільки людей, які дійсно що хочуть допомогти дитині, щоб стала на ноги. Дуже багато і всім велике-велике спасибо.
Коли силами небайдужих сума була зібрана, лікарі приступили до роботи. Операція тривала шість з половиною годин. Весь цей час батьки сиділи під операційною.
Емоційно сильно важко. Мені і укол робили, і таблетки пила, бо ну, передати словами я не можу. Сильно важко було. Переживаю, що там, як там, тільки якийсь врач чи медсестра вийде, зразу біжиш, питаєш, що там, до чого, там, нормально чи ні. Спасибо велике врачам. І казав, врач зайшов, сказав, що сильно важка операція була, сильно складна, каже, так намучилися для нього.
Таких переломів за, ну, більш простіше переломи є, але таких переломів, ну, один-два за рік буває. Тобто це в цьому році такий складний перший. Скажімо так, що чудо то, що в нього ворушилися ноги після травми. Тобто він в сорочці народився.
Лікарі кажуть, післяопераційний період в Олега проходить успішно. Сам хлопець почувається добре. За настановами лікарів намагається самотужки вставати та сидіти. Час перед операцією вже згадує з посмішкою.
До операции страшно было, после операции испытал, сказали, все нормально прошло. Радость была. Ой, та додому охота сильно.
Так уже чувствую, все по- ну, на лучше йде. Спасибо врачам, конечно, велике. Таку операцію сделали. Я думав, вже не буду ходити.
Родичі та знайомі всіляко підтримують Олега і емоційно, і фінансово. Зокрема, футболісти місцевої команди, в якій грає хлопець, також долучилися до збору коштів та організували благодійний матч заради життя. До речі, окрім грошей, через батька передали Олегу футболку з підписами.
Дзвонять постійно, інтересуються, що там. Родичі там постійно дзвонять. Андрюхи, як його фамілія. Закусило. Йому спасибо велике, щоб якби не він, я знаю, що б я вообще делав. Ну так, в принципі, йдемо на поправку. Не думав, що у нас люди такі хороші, поки не попав в таку ситуацію. Попав, тепер <laughs> поможу комусь теж колись.
Олег вже потихеньку пробує ходити, та для повного одужання після зняття швів йому знадобиться тривала реабілітація. Для неї необхідно двадцять п'ять тисяч гривень, та в родини просто немає грошей. Звертаємось до всіх небайдужих допомогти Олегу повноцінно стати на ноги та знову зіграти у футбол. Телефон матері Олега Оксани нуль дев'яносто дев'ять шістсот тридцять один вісімдесят два шістдесят п'ять. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Кривоозерська школа бойового гопака імені Івана Сірка проводить постійні заходи з патріотичного виховання дітей. На одному з таких побували і наші кореспонденти.
Школа бойового гопака – це школа розвитку, що побудована на основі козацьких традицій та має декілька напрямків – оздоровчий, фольклорно-мистецький, спортивний і бойовий. Відповідно до цих напрямків до тренувань включають оздоровчі вправи, загальну фізичну підготовку, роботу з традиційною козацькою зброєю, елементи спортивної техніки ведення поєдинку та прийоми самооборони.
Наш вид спорту, якщо так розібратись, дуже-дуже вже древній. Тобто ще наші предки-козаки його, ну як сказати, вдосконалили, але він був забутий. Цей вид спорту відродив на Україні вчитель бойового гопака, в принципі, зараз вже засновник стилю бойового гопака Володимир Степанович Пилат, який є головою Міжнародної федерації та Центральної школи бойового гопака.
Залежно від здібностей, схильностей і побажань вихованців формуються оздоровчі, показові та спортивні групи, де можна тримати себе в гарній фізичній формі, готуватися до показових виступів або ж тренуватися для участі у внутрішніх та міжстильових спортивних змаганнях.
Є дитина, яка, можна сказати, талановита дитина, є дитина, яку треба розвивати, так що, коротше, період може бути різний. Дехто може навчитись де, де чому, наприклад, там за місяць, за два, а другому потрібно три роки.
Серед шістдесяти вихованців школи бойового гопака близько десяти з них – дівчата.
Якби не мама, я б напевно не захоплювалася. Вона мені предложила, щоб я пішла на першу тренування. Мені це сподобалось. Воно загартовує дух, також ти фізично підготовлена. Це також самооборона.
Готуємося ми на змага... на змагання чи щось таке. Цей. Ми заходимо на мати і тренуємося, учимо броски, удари, підсічки.
Учні шкіл бойового гопака, окрім техніки двобою, вивчають українські національні традиції та обряди. Гопаківці виховуються на засадах державницького патріотизму та загальнолюдської моралі, поваги до старших та пошани до своєї історії. Віолета Арутюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Тож це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. А наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже завтра. Зранку о восьмій чекайте на перший блок новин. Я ж бажаю вам гарного вечора, приємного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!